Ніна Кнутас родом з Херсонщини. Вона має 55 років. Всю окупацію провела у рідному селі Зміївка, це Бериславська громада. Після звільнення від російських військ у листопаді 22-го почалися сильні обстріли, тому жінці довелося виїхати в Одеську область. Проте вона не втрачає зв'язку з батьківщиною і як староста німецької церковної громади допомагає односельцям досі. Возить медикаменти, продукти, хліб і воду у села, де полишалися люди.
Місія – допомога людям, особливо нашим людям, які переселенці, тому що дуже важко людям допомога. Приїхала я сюди, побула трошки, відновила своє здоров'я і знову сідаю на свою машину, яку подарували шведи для праці в Зміївці і допомоги зміївчан. І знову вирушаю в Бериславський район. На даний момент у нас ще до 70 чоловік проживають в Зміївці, хоч вона фактично розбита, кожен день її б'ють з танків, з кабів, дрони. Загиблих дуже багато в нас.
До Великої війни Ніна Кнутас разом з чоловіком фермерували. У Зміївці обробляли 100 гектарів землі церковної громади, вирощували помідори, перець, баклажани, мали до сотні найманих працівників. У 2017-му чоловік помер, а пані Ніна продовжила старостувати у громаді вірян і опікується рідним селом під час війни.
Я працюю не сама, вдома, там, в Бериславській громаді, в мене є велика команда моя. Хлопчики і дівчатка, я так називаю. Дівчатка – це Леся Георгіївна, якій 60 років. Хлопці мої, нам привозять, допомагають зі Швеції інвалідними візками, памперсами, пленка недалеко від передової, і коли прильоти, вибиває вікна, дахи розбиває, і плівка, і брезенти – це дуже важливо те, що потрібно для людей там, в Бериславському районі. І медикаменти. Ось шведська громада буквально пару днів назад оплатила медикаменти на суму 110 тисяч. І ці медикаменти Андрій з Лесією з Кривого Рогу завезли в Бериславський район. І наша медсестра Альона буде роздавати їх людям, яким вони дуже потрібні. Ви знаєте, життя поділилось до війни і після війни.
Ті люди, яких я поважала до війни, і вони рахувалися моїми друзями, після війни я їм і руки не подам. Є така категорія людей. А ті люди, які дійсно, яких я так трошки агресивно до них ставилась, після війни вони будуть і зараз є моїми самими кращими друзями. Війна поміняла людей, і побачила я, хто є хто.
На Одещині пані Ніна живе разом з донькою та онуками у центрі біженців від німецької євангелічно-лютеранської церкви. Це ціле містечко, яке дало прихисток людям, що лишились без даху над головою. Пані Ніна має тут окрему кімнату. Сюди забрала церковну реліквію – символічний літопис Зміївки.
Збили зимою нашу церкву, наші хлопці, я просила, вивезли, яка вона була, цей альбом. З церкви забрали. Бачите, вона теж була розрушена, ми її встановили. Це отака вона стояла за часів радянської влади. Тут був клуб, тут хімсклад був. Цей подаруночок мені прислали мої друзі-хлопці, які воюють на Харківському напрямку. Потім я відправила в Київ, і одна майстриня розмалювала так, як мені потрібно було. Зверху наша кірха, яка була до війни і яка наразі зараз.
Село Зміївка унікальне для Херсонщини, втім, як і для всієї України. Адже серед його перших засновників були шведи, яких переселили сюди 1782 року. Потім було дві хвилі заселення німців, а у 1951-му сюди насильно перевезли три села українських бойків з Карпат.
У нас Зміївка, її називають «Маленька Європа на півдні України». Вона є, була і буде. Там проживало 2800 населення людей. Було 15 різних національностей. Ми маємо три церкви: німецька евангелічно-лютеранська наша кірха, православна церква і греко-католиків. І також у нас був дом молитви баптистів. У нас було два дома культури, два дитячих садочка, дві школи. Було, кажу, тому що їх розбили, їх немає. Село ми своє любимо, любили і будемо любити. Воно для нас найрідніше, наймиліше. Але сталося те, що сталося. І це наша тут зараз друга домівка.
Люди тут хороші, і я дуже вдячна голові сільської ради і керівникам Петродолинського, що так дуже добре ставляться до дівчат наших, на роботу їх устроїли. Допомога по любому зверненню допомога є. Одне, знаєте, що нас бентежить завжди, що на нас кажуть, що переселенці, це для нас переселенці, переселенці, ну ми же люди.
У серпні 23-го року прилетів снаряд у хату пані Ніни в Зміївці. Тож тепер і вона лишилась без дому, а під час чергової мандрівки отримала контузію.
Ми з Андрієм вранці привезли воду на село Зміївку з міської ради, а після обіду був хліб. Загрузилися і поїхали в Зміївку. На трьох точках вигрузили, було все нормально, але ближче до Вербівки дрони літали сильно. І коли ми у Анни Дмитрівни розгружалися, стояли ящики, ми вилажували батони в ящики, в руках держали тушонку. Перший раз дрон кинув, Андрія поранив. Я чула, як він кричав, його в хату затягнули, кров з ноги хлище. Вискочила на вулицю, і другий взрив. Я не ощутила нічого, а коли вже трошки всі оговталися, то на животі кров текла, по ногах кров текла. Допомогли сусіди, потім воєнні медики під'їхали, нас забрали в машину троїх, вивезли з села, а там уже скора поміч нас чекала і відвезла в Переслав, і там нам воєнні медики першу допомогу надали.
Найважче, ділиться пані Ніна, дізнаватись про загиблих односельців, бо це ті люди, що жили біч-обіч в одному селі. Тому тим, хто залишився, жінка доправляє гуманітарні вантажі. Для цього навіть довелося сісти за кермо, хоч раніше ніколи сама не їздила.
Сльози навертаються зразу, коли я дивлюся Фейсбук, або я їду десь і на щиті везуть наших хлопців. Це саме перше. Ком підступає в горлі і все, сльози накатуються самі по собі. Плачу тоді почти кожен день, коли рашистські ракети стріляють, падають і вбивають мирне населення наше. Я не раз на собі випробовувала, як літак розвертається, на тебе дивиться і випускає дві ракети, і вони летять прямо на тебе. І ноги, і руки німіють, і ти не можеш ні впасти, ні сісти. І за одну секунду просто Пробігає все твоє життя. Я не хочу, щоб гинули більше наші хлопці, дівчата, наші діти. Дуже люблю квіти. І біля хати квіти насаджувати, ходити за квітами.
У центрі біженців пані Ніна знайшла справжній квітковий рай. Місцевість тут квітне з ранньої весни до пізньої осені. А ще тут, у Петродолинському, дізналася про новий рецепт пиріжків. Адже віряни готують обіди для самотніх літніх людей, а потім їх розвозять. Сміється, сама дивується, бо раніше не дружила з тістом. А тепер це улюблена страва її рідних.
Після контузії я почала пекти пирожки, хоч з тістом я не дружила зовсім. Для мене тісто це було щось таке. А зараз і воно нерви мені успокаює. Так що й пирожки печу.
Ага.
З капустою, з картоплею, з сиром. Моє іще таке призвання, я дуже люблю в церкву приходити і сидіти в тишині, і розмірковувати. Але зараз хобі нема, зараз є завдання, і я повинна це робити. Також вже люблю їздити на машині, тому що хлопців немає кому. Я завжди збоку їздила, а тепер їздю як водій. Давно у мене вже більше 10 років права, але за кермом мало їздила. <laughs> Більшість збоку, а тепер приходиться їздити за кермом.
Херсонці, які живуть на Одещині, мріють повернутись до рідних домівок. Відбудувати після війни Зміївку збираються шведи, предки яких були серед засновників села. Також збирають кошти і німці-лютерани.